Перш ніж почати тему випуску, я хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу, але, відверто кажучи, важлива і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний, якщо ви не пожалкуєте якоїсь символічної та помірної для вас суми. Реквізити для цього ви можете знайти в описі під випуском. Що таке мислеформи? Отже, наш світ складається з інформації. Як би нам не здавався він повністю матеріальним, але кожен матеріальний об'єкт усім своїм виглядом, формою та іншими параметрами випромінює інформацію. Навколо нашої планети існує величезне інформаційне поле, в якому зберігається вся інформація, незалежно від часу, сьогодення, майбутнього чи минулого. Всі варіанти подій, усі можливості та потенціал кожної людини. Взаємодіяти із цим інформаційним полем можна по-різному. Через зчитування необхідної інформації, через відчуття і навіть через роботу з мислеформами. В інформаційному світі можна бути приймачем або транслятором. Приймач – це людина, яка пасивна та приймає інформацію зі світу. Транслятор – той, що інформацію генерує та вкидає у простір. Він активний. Ми всі поперемінно у своєму житті буваємо і тими, і іншими. Проте робота з мислеформами передбачає режим саме транслятора, тоді як більшість людей перебувають все-таки приймачами інформації. Давайте розберемося, що таке мислеформа і чим вона відрізняється від думки. Мислеформа – це стійка думка, ідея, закон, що існує в статичному вигляді, що не змінюється довгий час і має високе енергетичне підживлення з боку її творця, що визначає її масу, тяжкість.
Якщо наші думки видозмінюються, течуть, вони легкі і леткі, то мислеформа відрізняється статикою та високим ступенем чіткості та ясності. Вона має високий потенціал до матеріалізації. У буквальному значенні, як читається, так воно і є. Мислеформа дорівнює думка плюс форма. Думка одягнена у форму. Але здатність до матеріалізації мають далеко не всі мислеформи. Інакше б наш світ не був таким стійким день у день, а змінювався б також, як він змінюється у снах. Величезна кількість інформації, що видається в простір, взагалі енергетично не заряджена. Тому й матеріалізуватися таким думкам, мріям, планам не судилося. Ці думки виникають і розчиняються у просторі. Але є випадки, коли мислеформа і матеріалізація пов'язані дуже міцно, де все – звук, намір, порядок слів та букв мають величезне значення. Наприклад, у релігії це молитви, у буддійських навчаннях це мантри, у державній діяльності це гімн країни. І тут дуже важливо розуміти, що гімн не повинен мати будь-який сумний і страждальний посил. Ці мислеформи завдяки тому, що часто не просто вимовляються, а й підживлюються сотнями, тисячами людей по всьому світу, мають неймовірну силу і потенціал втілення в реальному житті. Вони, мабуть, одні з найсильніших мислеформ у світі. Досить сильними є клятви, а з негативних – прокляття. Тому потрібно розуміти те, що ви вимовляєте. Чи можливо мислеформи створювати самому? Звісно. Інша річ, як із цих мислеформ створити дієві та вагомі інструменти впливу на світ. Створення якісної мислеформи – це ціла праця.
Вона включає роботу з увагою, з концентрацією, роботу з різними природними ресурсами і стихіями, роботу з місцями сили, роботу з конкретною ситуацією і багато чого ще. Але, звичайно, в результаті такої роботи виходять найсильніші мислеформи, які не тільки можуть змінювати простір, а й підключати десятки та сотні людей, щоб вони допомагали його змінювати у заданому напрямку. Але й проста людина без глибинних знань здатна створювати свої мислеформи, якщо навчиться головному – насичувати мислеформу енергією. Щоб наситити ту чи іншу мислеформу і зробити її дієвою, треба сфокусувати на ній свою увагу, повертаючись до неї день у день. Оскільки увага і є та сама енергія, яку має будь-яка людина. Як ви вважаєте, чому подяки, як і прокляття, так безвідмінно працюють? Все дуже просто. Тому що людина сама не помічає, як проводить у моменті роботу з такою мислеформою. Його емоційне напруження, що теж є енергія, при мисленому чи мовному імпульсі миттєво вбирається у мислеформу як губка. І дуже скоро настає матеріалізація вкладеного, що проявляється притягуванням тих чи інших подій до адресата мислеформи, у тому числі, на жаль, і негативні. Чому ж, якщо працювати з мислеформами не так складно, проте дуже часто у людей спрацьовують саме негативні варіанти різних мислених форм? А ось чому. Негативна мислеформа найчастіше у людей формується мимоволі, як певне переконання або давня глибока травма, що дісталася, наприклад, від батьків або інших людей. Ось деякі приклади таких мислеформ. Я недостойна любові. Багатим бути погано. Всі бізнесмени злодії. Я приречена на нещасне кохання. Я нікому не потрібен. Тощо. Ці мислеформи зазвичай підживлюються в людях десятиліттями, і позбутися їх негативного впливу досить складно. Але це можна зробити.
Негативна мислеформа розтане, якщо втратить джерело енергії. Тому необхідно передусім усвідомити цю негативну форму, знайти її джерело, батьки, близькі, події минулого, ситуація тощо, та усвідомити, що негативна мислеформа лише результат цього джерела. Не більше, вона не вирок. Намагатися не говорити про цю мислеформу з тими, хто її активно підживлює. Важливо почати концентруватися на протилежній формі позитивного змісту. Таким чином, позбавлена уваги вас і вашого оточення, ця негативна мислеформа тане, а ви, зробивши таку колосальну роботу, відчуєте на собі, як по-іншому розгортатимуться події вашого життя без втручання цього негативного елементу. Кожен з нас сповнений мислеформ, які сидять на підсвідомості і формують наше життя. Якісь із них правильні, якісь негативні і не дуже правильні, але вони є. Проводячи самостійну роботу з наявними мислеформами, у вас є всі шанси зняти зі свого життя величезний пласт обмежень, які ускладнювали роботу позитивних установок, роботу над власними бажаннями та інтересами. Адже здорові, правильні мислеформи – це величезний ресурс будь-якої людини. Інструмент, який працює завдяки лише силі вашої думки, вашому менталу. Тому робота з виявлення існуючих мислеформ та їхньої корекції важливо проводити. Завдяки вірним установкам, правильно сформульованим мислеформам, можна дійсно змінювати ваше життя на більш успішне, ресурсне, бажане та сильне. Інформаційне поле Землі – дивовижне явище і справжнє джерело інформації про все на світі. Навчившись взаємодіяти з ним силою власної думки, навчившись слова одягати в мислеформи, у вас є величезний шанс тільки за допомогою цих мислеформ домогтися в житті всього, чого ви тільки побажаєте. Просто будьте вибірковими до своїх бажань, ставтеся до них з повагою.
При такому відношенні ваші мислеформи будуть спрацьовувати з великою точністю та чіткістю. Дозволяйте собі бажати. Це важливо. Якось Генрі Міллер сказав: у той момент, коли звертаєш пильну увагу на щось, навіть на травинку, вона сама по собі стає таємничою, чудовим, невимовно величним світом. Кінець цитати. Набуваючи усвідомленості, ми відкриваємо для себе повсякденні дива навколишнього світу, чудову, найтоншу, насичену та вишукану красу світу, хоч вона і носить минущий характер. В результаті в наших очах зростає цінність як самого життя, так і життів всіх живих істот. Наше відчуття вдячності та співчуття стає глибшим. Усвідомленість дає нам зрозуміти всілякі невідповідності в нашому житті. Тому для того, щоб привчити себе без упередження вдивлятися в реальність і бачити і її, і себе такими, якими ми є, потрібна хоробрість. Коли ми вдивляємось у те, що відбувається зараз, ми розпізнаємо все марне і шкідливе, і гостріше відчуваємо будь-яку напругу та страждання в собі, в інших людях та у всьому світі. Практика усвідомленості дає розуму можливість більш об'єктивно бачити швидкоплинну природу наших радостей та справжній масштаб прикростей, неминуче супроводжуючих життя. Вона позбавляє наші уподобання і переваги, через які ми прагнемо одного і відштовхуємо інше, їх привабливості. Коли свідомість розвивається, ми бачимо більше можливостей, набуваємо більшої свободи вибору, отримуємо доступ до необхідних ресурсів. Випадки синхроністичності, значних збігів та осяянь стають звичайною справою.
Усвідомленість викликає до життя випадки осяяння, які дозрівають і стають мудрістю, бо чим глибше і ясніше наше розуміння спостерігаємої реальності, нашого розуму тіла і світу навколо, тим більше ми розуміємо, як і чому відбувається те, що відбувається. Коли ми знаходимо більш глибоке розуміння нас самих, ми глибше розуміємо аспекти існування як такого. Наші радості, прикрощі, страхи, гнів дають нам знання про радощі, прикрощі, страхи, гнів всіх живих істот. Завдяки таким прозрінням у нас вирощується емпатія, терпіння, терпимість, доброта, як до самих себе, так і до всіх живих істот. Дуже важливо навчитися бути добрим до самого себе та поважати самого себе. Головна і найперша причина, через яку це так важливо, полягає в тому, що коли ми вдивляємось у глиб серця, коли ми починаємо бачити, де темно, а де світло, визначати, що гірко, а що солодко, ми відкриваємо собі не лише самих себе, ми відкриваємо собі Всесвіт. Практикуючись у концентрації, ми фокусуємо нашу увагу на одиничному, відносно стабільному предметі, а практика усвідомленості передбачає більш динамічне, більш всеосяжне поле споглядання. Зазвичай медитуючий присвячує спочатку деякий час концентрації, щоб сфокусувати і заспокоїти блукаючий, недисциплінований розум. Потім тренована концентрація прямує на глибоке споглядання природи процесів в розумі і тілі. І тоді прокидається мудрість. Практика усвідомленості застосовується для дослідження природи переживання, і в результаті виникає безліч глибоких прозрінь, які перебудовують наші глибоко укорінені, але несвідомі вірування, перекроюють систему цінностей таким чином, щоб життя, як ми його проживаємо, гармоніювало із глибинною природою речей.
За останні кілька десятиліть наполегливість, об'єктивність та інтуїція, що набуваються в результаті практики усвідомленості, залучили увагу тисяч вчених, психологів та дослідників. Було розпочато сотні наукових проєктів, мета яких – показати і засвідчити користь для здоров'я та інші позитивні ефекти від практики усвідомленості. Одним із найвідоміших центрів, де проводяться такі дослідження, є Інститут усвідомленості, заснований при медичному центрі Масачусетського університету доктором Джоном Кабат-Зіном. Неусвідомленість у житті стає причиною багатьох проблем, тоді як усвідомленість допомагає покращити концентрацію, фокусування свідомості та скоординованість дій, підвищити якість спілкування та відносин, підвищити ясність мислення, визначити для себе власні наміри, підвищити власну безпеку та працездатність, поглибити відчуття спокою та почуття потоку, керувати факторами стресу, збільшити здатність до інтуїтивних осяянь, прокинутися до своєї справжності, пробудити в собі серце, душу, любов у житті та в роботі, збільшити гнучкість під час змін, зміцнитися у вірі та довірі до себе. Тож, прояснення для себе цінностей, бажань, намірів, мотивації є необхідним інгредієнтом для нормальної комунікації чи початку дій. Оскільки звичка до неусвідомлення сильніше, ніж звичка до усвідомленості, протягом дня ви нерідко будете губитися і плутатися у своїх думках. З цієї причини якість пильності буде дуже цінним союзником у практиці свідомості. У той момент, коли пильність включається і замість усвідомленості виявляє повну несвідомість, скажіть собі «стоп». Нехай цей сигнал стане таким своєрідним пробудженням, запрошенням вам від себе самого прийти до тями. Запитайте у себе в цей момент, на що я звертаю увагу, що я відчуваю, про що я думаю, чого я бажаю, що саме мені потрібно зараз, якими діями закликає мене ситуація, що я хочу зробити.
Цей стоп буде дуже простим способом занурення в усвідомленість, до якої можна вдаватися протягом дня, щоб відновити фокус уваги та зібратися. Знаючи, що саме ви відчуваєте, думаєте, бажаєте, маєте намір зробити в будь-який даний момент часу, ви зможете розглянути всі варіанти, прийняти більш виважене та мудре рішення, чесно та точно розповісти іншим про те, що з вами відбувається. Як тільки до вас повернулася усвідомленість, поставте собі завдання привнести цю усвідомленість у дію. Коли ви приступаєте до якихось дій, усвідомлюйте те, як ви дихаєте, що робите. Спостерігайте за тим, як ви йдете, що думаєте чи кажете. Взагалі за усім, що ви так чи інакше робите. Перенесення усвідомлення з меж свідомості в область дії виявиться найголовнішим фактором у перетворенні життя. Коли ви твердо усвідомите собі, що є правда, ви будете набагато краще підготовлені до того, щоб передати іншим людям свої відкриття та осяяння, своє бачення, свої почуття, думки та наміри. Ви перестанете бути бездумним рабом несвідомих звичок. Почнете контролювати своє життя. Вам стане легше адаптуватися до потоку змін. Ви будете свідомим співтворцем, співавтором життя, яке проживаєте.